Сергію Аркадійовичу, новина про звільнення Херсона одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Як ви дізналися про наше місто, що Збройні сили України вже в Херсоні?
Ну, насправді кожен день ми жили тим, що це має статися. Це, я думаю, що у кожного з нас була така маленька персональна мрія і е, загальна колективна аура того, що Херсон має бути повернений е, під контроль української е, армії. І, власне, от коли це сталося, ну, точно вам сто відсотків не скажу. А чому? Тому що ця новина, вона була блискавичною і вона лунала з усіх каналів, соціальних мереж, від наших друзів і колег. Я от, намагаюся так впорядкувати ті думки. Мені здається, що вперше я дізнався від батьків, які на той час перебували в Білозерці, це передмістя Херсону, які потелефонували і сказали про те, що синку, швидше за все, та, швидше за все, що щось таке от відбувається і позитивне налаштування, що е, ми вже звільнені.
Ми вільні.
І потім відразу десь оці секунди, ну буквально секунди, це колеги, це друзі, це соціальні канали, це ну, новина, яка лунала з усіх мереж.
Так, я знаю, що е, згодом, не так, е, навіть дуже швидко, да, ви змогли потрапити до Херсону, до батьків. Які були ваші враження після деокупації міста? Ем, і ем, чи побували ви тоді в стінах університету?
А, ну, після деокупації, звичайно, в Херсоні я був, з сім'єю був, з колегами ми були неодноразово. Десь раз в квартал, раз в чотири-п'ять місяців ми виїжджали, тому що ми мусили провідувати наших батьків. У нас був такий формат, коли Олександр Володимирович був на роботі в Херсоні, я приїжджав, працювали от, власне, в Херсонському державному університеті в місті Херсоні. Але перший раз після деокупації, після звільнення Херсону, ми поїхали власною автівкою в грудні. Зрозуміло, це такі були відчуття, відчуття от, поєднання певних таких острахів і щастя, повернення додому, тому що виїхали ми з сім'єю в квітні, Коли університет визначено, що буде працювати у форматі переміщеного закладу освіти на Прикарпатті, власне, минуло з квітня до грудня доволі великий відтинок часу. І зрозуміло, що коли ми тільки повернулися і їхали власною автівкою вже Кіровоградською, Миколаївською областю, це от відчуття от рідної землі, рідного повітря, рідної землі, це ті дороги, які для тебе були, ну, неймовірно близькими і навіть інтимними, такими, знаєте, тим, що, що тебе спонукало далі рухатися вперед. І зрозуміло, що Херсон – це було інше місто, але воно рідне, це рідні херсонці, це близькі, це друзі, це колеги. І зрозуміло, це було відчуття щастя і такої, знаєте, позитивної ейфорії, що рідне місто вільне, і ти не часто, але можеш, можеш бути. Ти можеш побувати в своїй рідній домівці. Ти можеш відчути дотиком е, ті речі, які для тебе теж є реліквією і сімейності, і, ну, родинності, і родинного тепла.
Цінні.
Е, зараз, на жаль, ну, таких миттів стає все менше і менше, оскільки ми всі прекрасно розуміємо, що безпекова ситуація не та, а можливості, на жаль, вже не ті, але все одно наші мрії і наша, наша віра дозволяє нам ще повернутися до Херсону.
Ми віримо, так. Сергію Аркадійовичу, дякую. Які ваші побажання сьогодні херсонцям?
Мої побажання і херсонцям, і всій спільноті нашого університету, і взагалі всім українцям ніколи не втрачати надії і віри. Від нас хочуть, щоб ми ридали, щоб ми завжди були з опущеними головами, щоб ми впадали в депресію. Але ми довели всьому світу, що ми сильні. Херсонцям бажаю бути згуртованими, тому що херсонська громада – це не тільки територіально нас об'єднує.
Так.
Херсонська громада – це зараз увесь світ. В Херсонській громаді з'явилося, крім корінних херсонців, дуже багато прихильників і друзів, які допомагають, які надихають. Херсонська громада – це Збройні Сили України. Це наші побратими і посестри, які там на передовій роблять можливості мінімальної безпекової ситуації для нас, херсонців, хто перебуває в Херсоні.
Звичайно, так.
Це літні люди, це волонтери, ну, діти.
Так. Діти.
Так, так. Тому я бажаю віри, я бажаю всім міцного здоров'я, тому що воно нам потрібно для того, щоб дочекатися якнайшвидше нашої перемоги і відно-, повернутися всім в Херсон.
залучити наших друзів, хто не був херсонцями, щоб стали херсонцями, і відновити наш край, щоб він був ще ліпшим, модерновішим, сучасним і європейським краєм.
Дякую вам за розмову. Дякую.
Дякую, Вероніка.